Удар по цінах в Ашан. Тільки з 17 по 18 травня. Чіпси торгової марки «Люкс» за ціною 29 гривень 90 копійок.
Президент України Володимир Зеленський заявив, що у нього щось не склалося у спілкуванні з спецпосланником президента США Дональда Трампа Стівом Віткоффом. Про це український президент розповів в інтерв'ю «Шпігель», повідомляє «Європейська правда». І президент України зазначив, що ще ніколи не спілкувався з посланцем Трампа.
Я запрошував усіх радників із безпеки, і всі вони були готові поїхати. Мені здається, що з Віткоффом щось не склалось. Я не розмовляв із Віткоффом телефоном. Команда зустрічалася з ним у Парижі. І голова мого президентського офісу Андрій Єрмак розмовляв із ним.
На запитання, чи контактував він з віце-президентом США Джей Ді Венсом після перепалки в Овальному кабінеті, Зеленський відповів негативно. Раніше ЗМІ повідомляли, що окремі дії та заяви Віткоффа, які стосуються врегулювання російського повномасштабного вторгнення в Україну, викликали критику і в Білому домі серед республіканців. І президент України Володимир Зеленський раніше заявляв, що Стів Віткофф своїми заявами про можливе включення українських територій у мирну угоду поширює російські наративи. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що переговори України та Росії, якщо вони відбудуться в Стамбулі, можуть стати вирішальним моментом для диктатора Владимира Путіна. Про це він сказав під час виступу на міжнародній конференції «Імпакт 2025». Сікорський назвав ці перемовини останнім шансом для президента Росії, диктатора Путіна, прийняти те, що американці називають пропозицією.
Я думаю, що якщо Путін її не прийме, тобто не погодиться як Україна на припинення вогню і серйозні переговори, то президент Трамп може змінити свою політику щодо нього.
За словами Сікорського, наслідки можливої відмови Росії від мирного діалогу вже вимальовуються. Зокрема, в США запропонували жорсткі економічні заходи проти країн, які співпрацюють із Росією. Йдеться про цей законопроект сенатора республіканця Ліндсі Грема. Цей законопроект ми з вами завжди про нього згадуємо. Зокрема, у разі його ухвалення імпортні тарифи на продукцію з країн, які купують російські енергоносії, можуть скоро зрости до 500%. Сікорський наголосив, цитую, під цим законопроектом вже стоїть майже 80 підписів, тобто його підтримує більшість сенаторів-республіканців. Сікорський також відреагував на слова Келлога щодо розміщення польських сил в Україні. Глава Міністерства закордонних справ Польщі запевняє, що немає жодних планів відправляти польських солдатів в Україну на тлі заяви спецпосланця американського президента Дональда Трампа. Його слова цитує Впрост. Як відомо, у вівторок, 13 травня, спецпосланець президента США Кіт Келлог заявив, що в межах потенційного врегулювання після завершення гарячої фази війни Росії проти України обговорюється розміщення іноземних сил на захід від Дніпра, серед яких можуть бути і польські військові. Припиніть маніпулювати, відповів на це Сікорський. На його думку, Келлог надмірно інтерпретував, що Польща може бути частиною цієї операції, якщо вона відбудеться.
Але, як уже багато разів заявляли міністр оборони, глава уряду і я, наша участь в операції не включатиме присутність польських солдатів на українській землі.
Очільник МЗС Польщі зазначив, що з точки зору Польщі буде йтися про авіаційну підтримку, охорону логістичного вузла і захист більш ніж 600-кілометрового кордону з Росією та Білоруссю для убезпечення військ, які вирушать до України. Міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш також заперечив наміри польської сторони розміщувати власні сили в Україні в межах повоєнного врегулювання з Росією. А лідер найбільшої опозиційної партії Польщі Ярослав Качинський запідозрив обман з боку прем'єр-міністра Дональда Туска у питанні потенційного залучення польських військових в Україні через заяву спецпосланця Трампа. Канцлер Німеччини виступив за безумовне припинення вогню в Україні. Він наголосив на важливості збереження єдності між ЄС та США. Про це повідомляє Reuters. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц закликав Захід не розділятися щодо України та заявив, що працює над забезпеченням єдності між союзниками в Європі та Сполученими Штатами щодо того, як припинити війну. Мерц заявив, що Захід не може прийняти продиктований мир для України чи підкорення статус-кво, досягнутого російськими військовими силами. Мерц заявив, що жоден диктат щодо миру і жодне підкорення фактам, створеним військовим шляхом проти волі України, несумісні з нашою позицією. Він виступив за день до того, як представники України та Росії мають, ймовірно, зустрітися для мирних переговорів у Стамбулі.
Таке тимчасове 30-денне припинення вогню може відкрити вікно, в якому стануть можливими мирні переговори. Надзвичайно важливо, щоб політичний Захід не дозволив собі бути розділеним, і тому я докладу всіх зусиль для того, щоб і надалі досягати якомога більшої єдності між нашими європейськими та американськими партнерами.
Франція продовжує надавати Україні військову допомогу. Українським захисникам відправляють усю зброю, яку виробили у 25-му році. Про це в інтерв'ю TF1 заявив президент Франції Еммануель Макрон. І Макрон, коментуючи військову допомогу Україні, наголосив, що відчуває величезну повагу і захоплення до українського народу, солдатів, керівництва, але водночас модель французької армії не була розрахована на конфлікти високої інтенсивності на суші. Президент уточнив, тому ми віддали все, що мали, ба більше, ми почали виробляти значно більше і значно швидше. Це та сама економіка воєнного часу. За його словами, Франція не може передати Україні те, чого немає, і те, що необхідно для її власної безпеки. Макрон нагадав, що його країна передала Україні велику кількість снарядів і самохідні артилерійські установки «Цезар», які українська армія визнала дуже ефективними.
Ми не тільки передали все, що могли, ми потроїли виробництво, і цього року все, що ми виробляємо, відправляється в Україну. Ми навіть повернули гармати, які раніше продали іншим країнам, щоб передати їх Україні.
Він уточнив, що деякі країни в контексті військової допомоги Україні були обмежені політичними міркуваннями, але це не стосується Франції. Президент України Володимир Зеленський розповів про свої особливі взаємовідносини з французьким лідером Еммануелем Макроном, які склалися після початку повномасштабного російського вторгнення. Про це він сказав в інтерв'ю «Шпігель». Зеленський зазначив, що у них з Макроном хороші відносини і вони часто спілкуються.
Це почалося під час війни, і так було з деякими іншими главами держав і урядів, але не з багатьма, з двома або трьома, з якими я постійно розмовляв телефоном. Я давно переконав усіх дзвонити телефоном, а не захищеними лініями, чесно кажучи, я не вірю в захищені лінії.
За словами українського президента, Макрон підходить до справи дуже креативно і готовий ризикувати. Зеленський додав, а люди готові ризикувати – це люди, орієнтовані на результат. Крім того, він один із сильних лідерів у світі. Він знаходить вихід із складних ситуацій, і я поважаю це. Він також розповів, що познайомився з Макроном ще до того, як став президентом. Я нагадаю, що у березні президент України Зеленський навіть перервав брифінг через раптовий дзвінок від Еммануела Макрона. Рада Європи зробила важливий крок до притягнення російського керівництва до відповідальності. Підтримала створення спецтрибуналу за злочин агресії. Про це повідомляє голова постійної делегації Верховної Ради у ПАРЄ Марія Мезенцева. Раніше ухвалили сьогодні, 14 травня, в Люксембурзі під час засідання Комітету міністрів. Мезенцева додала, що дякує колегам з Офісу президента та Кабміну за роботу та делегації у ПАРЄ, що боролися за це рішення від самого початку. Про спецтрибунал щодо злочинів Російської Федерації зауважу, що 9 травня у Львові відбулася зустріч міністрів закордонних справ країн, які підтримують створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Російської Федерації проти України. За її підсумками учасники досягли політичної домовленості про запуск такого механізму. Основною метою трибуналу є притягнення до відповідальності російського диктатора, терориста Владимира Путіна та інших високопосадовців за розв'язання війни проти України. Я нагадаю, що голова дипломатії ЄС Кая Каллас оцінила, чи можуть верхівку Росії судити заочно і коли чекати рішень трибуналу. Зауважу, що Міжнародний кримінальний суд не має юрисдикції щодо даних злочинів, оскільки Росія не є учасницею Римського статуту, а Україна не була повноправним членом на момент вторгнення. Тому новий трибунал заповнює правовий вакуум, дозволяючи розслідувати та переслідувати осіб, відповідальних за агресію. Цей крок є важливим для України, оскільки він не лише сприяє міжнародному визнанню агресії Росії, але й Водночас посилює правові та політичні засади для притягнення до відповідальності осіб, відповідальних за цю злочинну війну.